Ми продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради України. Наш співрозмовник Сергій Лабазюк, народний депутат України, представник групи "Суверенна європейська Україна". Вітаю вас, пане Сергіє. І сьогодні у порядку денному питання, що стосується внесення змін до податкового кодексу, а саме скасування пільг для аграріїв. Власне, як це вплине на представників аграрного сектору в країні і чи ваша депутатська група буде підтримувати ці зміни?
В першу чергу, Суверенна європейська Україна категорично проти таких змін і підтримувати ми не будемо. І окрім того, що ми не підтримуємо даний законопроект, ми сьогодні категорично виступаємо за те, що економічно-фінансовий блок нашої країни, уряду, далеко неправильно приймає рішення, як і по секвестру, так і по подібних законопроектах, тому що ми бачимо, замість того, щоб шукати шляхи, як заробити кошти, як створити робоче місце і так далі, створюються тільки механізми, як скоротити щось. Питання, скільки ми будемо скорочувати. Перший секвестр пройшов, сьогодні другий секвестр проходить. І для аграрного сектору це є згубна така ініціатива, тому що буквально місяць тому ще Арсеній Петрович Яценюк говорив, що для нього одною з пріоритетних, а точніше дві найважливіші галузі, одна з них – це аграрний сектор, і пройшов місяць, і вже позиція змінилася, ставиться на коліна. Якщо сьогодні єдину галузь, яка ще працює, яка є локомотивом економіки нашої держави, яка закриває цілий ряд соціальних питань, яка дійсно створює робочі місця і останні роки розвивалась, хоча якщо аналізувати 13 рік, аграрний сектор спрацював на рівні 2% рентабельності. Отож, про що ми можемо говорити далі? Якщо порівнювати з Європою чи з Америкою, в Європі порядка 400 євро на гектар є дотації. Що є в Україні? Ноль дотації. Програми, які існували для відновлення тваринництва, садівництва, не працюють, не фінансуються. І єдина податкова пільга, яка була для того, щоб створити все ж таки хоч трошечки якісь як інвестиційну привабливість, так і заощадити кошти за рахунок цієї податкової пільги, її відмінити, це є неправильним. І позиція сьогодні, я переконаний, більшості політичних груп, які є в Верховній Раді, категорично проти. І ми бачимо, що 1500, 2000 аграріїв, які є під стінами Верховної Ради, а знову ж таки знаємо з практики, аграрії рідко приїжджають мітингувати, тому що в них немає часу. Но сьогодні в період жнив приймати таку згубну позицію уряду, це є неправильним.
У разі прийняття таких змін до чого може призвести ситуація на селі?
Ну, як мінімум, це зменшиться вал продукції на 30-40%, тому що ті гроші, які направлялися на виконання технологічної процедури, вони будуть якраз вимушені сплачувати в бюджет, і буде вал продукції зменшено. Відповідно, за рахунок цього буде скорочена кількість робочих місць. І я переконаний, що тих планових 9 мільярдів гривень, про які сьогодні говорить фінансовий блок, що буде додаткове надходження до бюджету, вони все ж таки перетворяться в мінус 10 або, можливо, 15 мільярдів гривень, тому що не буде експортуватися така кількість зерна. Ті лідируючі позиції, про які ми говоримо постійно, і з кожним роком вони дійсно збільшувалися По експорту зерна з України, вони зменшаться. Ми отримаємо мінімум 30-40% землі, яка не буде оброблятися, і 17% збиткових аграрних підприємств в Україні цифра збільшиться до 50-60% як мінімум. Отож, позитивно практично немає нічого, окрім того, що в короткому періоді бюджет, можливо, отримає більше грошей, а в довготерміновому періоді ми тільки отримуємо збитки.
Ну і у разі, якщо, наприклад, не скасовувати цю пільгу, чи достатньо, скажімо так, цих пільг для розвитку села? Що потрібно сьогодні, яка підтримка на державному рівні?
Знаєте, село, напевно, одна з небагатьох галузей, яка і привикла сама викручуватися з ситуації, працювати без надії на те, що буде підтримка від держави. Ні, звичайно, потрібно переглянути, потрібно сьогодні, в тому числі, можливо, і дуже зважено підійти до змін в оподаткуванні аграрного комплексу. Але це потрібно робити паралельно з тим, що створити програми. Якщо ми бачимо сьогодні і ми говоримо про те, що ми євроінтегруємося, нам потрібно в рівні рамки поставити як наших аграріїв з європейськими. Якщо сьогодні в них буде дотація на гектар на кожну позицію, а в нас не буде, то про які ми можемо говорити одні рамки в конкуренції? Звичайно, переглядати потрібно, але при умові, якщо паралельно створювати компенсатори. Дотації на гектар, створення, знову ж таки, якихось податкових пільг або, можливо, відшкодування банківських відсотків і так далі, тоді можна переглядати дану позицію.
Дуже вам дякую, Сергій Лабазюк. Нагадаю, народний депутат, представник групи "Суверенна європейська Україна". Ми спілкувалися з ним у кулуарах Верховної Ради.